Слава Україні! Слава Ісусу Христу! Приїхали каратом знову на паровку. Зараз чоловік виводить кобилу. Всі хочуть, щоб ми їхали, ніхто не хоче до нас їхати. О. Трррр, помалу. Вон кобила. Іди сюди. Перший раз карат вже файно пішов. Відвели трохи на другу сторону. Зараз ще раз пустимо. Зараз, зараз, хай все пролетиться кругом. Кобила досить велика. Файно пішов другий раз. Зараз забрали його на бік. Каже чоловік, що може і третій раз попробуємо. Каже, як піде, щоб було точно, бо жеребець є молодий. Щоб може було точно, хочемо ще раз попробувати. Тримайте його моцно. Ціна паровки 1000 гривень, Підгаєцький район. Можу і приїхати, якщо недалеко. Файно, все, на кобилу йде боком, все як має бути. Трррр. Вже два рази файно пішов. Зараз попробуємо ще раз, може третій раз. Трохи далеко їхати. Але нічого, якраз чув жеребця, щоб ходив файно в возі. Він сьогодні запряжений третій раз. Друга паровка його кобили. Файно, адекватно йде в возі. Зараз ще раз попробуємо його підпустити до кобили. Номер залишу в описі, якщо би хотів хтось собі на паровку. Відео того не переказує, який він є.
Стяєш, блядь! Трррр. Давай на де стоять.
Пускай!
Курва, є! Ну, ти курва дурна, блядь.
Жеребець файно пішов, пустили третій раз. Третій раз не дуже йшов, але пішов. Забрали вже кобилу і ще показую трошки жеребця, навіть трошки всі успокоїть. Тррр, помало. Тррр. Стій, Карат. Тррр. Зараз ми його запряжемо. Оу! Стій, кажу! Стій. Стій. Таке сьогоднішнє наше відео знову з паровкою. Будемо зараз запрягали його до воза. Ще покажу знову, як він в возі йде. Що, ведемо? Веди його до воза. Тримай його тільки моцно, моцно тримай його, бо він зараз. Бо там кобила пішла, він зараз за кобилу буде. Зараз ще включимося, коли запряжемо, бо то зараз тяжко буде запрягти його. Все, запрягли.
Та піджени його.
Зараз він піде, а він ще не зрозумів, що з ним все робить. Гайд. Запрягли коні, їдемо додому.
Є, Вітя.
Файно, спокійно себе поводить. Але спокійно себе веде. Гайта! Машинів не боїться. Дивіться, все він тягне, вона нічого не тягне, видите? Тому він такий мокрий. Подивіться на її коліно, на його коліно. Рік і 9 був, 24 числа йому був рік і 9. Ще не вміє добре повертати, нічого.
Що?
Сьогодні третій раз запряжений.
Є!
Трррр, <laughs> ну йде ліпше помалу.
Є, Ярку! Подай батга.
Трррр, гайд. Гайта, повертай нам.
Мороз, грав трошки на пару хвилин, потім буде.
Гайд. Третій раз сьогодні жеребець запряжений. Їдемо вже додому.
Йо.
Навіть помало, то під гору. От таке сьогодні наше відео. Хто собі захоче, може в Підгаєцькому районі, може пригнати, спарувати, можу і пригнати, якщо недалеко. Номер буде в описі. Можливий продаж жеребця. Виїзд.
Йо.
Трактори розбили дорогу, дорога не важна. Помало йдуть, бо сильно, сильно товче. Помало.
Йо.
Він ще не привик, ще не знає, що це з ним робить.
Я собі хочу бігти, так тримати.
Та то він тягне, вона нічого не тягне, він так. Гайд. Ну, малий. Трррр. Не стягай, не стягай, хай летить, я його підтримую. Ох, походка в нього файна, стойка, все як має бути. То, що має мати жеребець. Трррр.
Всім дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Хто собі захоче, може подзвонити, запитати. Ціна паровки 1000 гривень. Тернопільська область, Підгаєцький район. Можливий продаж жеребця. Хто собі захоче, може дзвонити, питатися. Ось таке сьогодні наше відео. Третю кобилу вже спарували. Дві прийняло, а ніби першу кобилу були спарували, друга була не прийняла, а сьогодні та якби третя кобила, що вже спарували. Спарували дві, але та якби до трьох вже гонили, але файно жеребець дуже добре йде. От таке, хто собі захоче, може позвонити. Можу і привезти, якщо недалеко на паровку. Всім дякую за увагу. Слава Україні, слава Збройним силам України. Всім дякую.